Слава Ісусу і Марії, вітаю вас. Сьогодні 300-й випуск у нас, свято, 300-й випуск програми «Марія говорить практичні речі». І хотів би подякувати всім вам, хто переглядав, коментував, лайкав, особливо тим, хто підтримував матеріально, в молитвах, звісно. І дуже вам дякую. Були такі неймовірні чудеса за цей час, коли люди дійсно підтримували в той момент, коли дуже потребував їсти, на їжу потребував. І трохи розповім, як ми дійшли до того, як я тут опинився взагалі. Коротко, коротко для тих, хто не бачив програм штори, не бачив програми свічі ніяких, то вкратце так скажу вам, що Господь мене покликав в Меджугор'я молитися за мир в Україні о 5 ранку з місцевою парафією за місяць до війни. За місяць до війни прийшло до мене в серце голос Бога і сказав: їдь і там молися. 2 тижні. <laughs> Бог так сказав, цікаво, 2 тижні. Ну, 2 тижні то добре. Я взяв маленький рюкзачок і вилетів в Меджугор'я. Дуже було важко, дуже було всього проти. І тут я вам надам відео, тут якщо в куточок навести, то там можна обрати то відео і переглянути. То в цьому відео, як я вирушав, скільки було проти, що було за, ну і як це все було. Я вирушив в Меджугор'я, приїхав сюди, почав молитися о 5 ранку з парафією місцевою, з місцевою групою такою, які моляться кожного ранку. За тим, що Славко Барбарич, такий парох Меджугор'я, започав цю таку молитву, і він молився кожного ранку о 5 ранку або на Подборду, або на Крижевац ходив. Ну, але кожного дня він це робив, і зараз ця група так само робить. Молитовна, дуже потужна група, де дуже багато було різних роду чудес, свідчень, об'явлень в плані того, що Дух Святий являвся і промовляв. І дотепер різні речі трапляються, коли люди починають просто плакати, відкриватися. Ну і постійно в чудесах і знаменах ця молитва йде. І я почав молитися. 2 тижні промолився, <clears throat> потім Господь запросив, запропонував мені лишити ще на 2 тижні і ще помолитись 2 тижні. Ну, в принципі, в мене був час, Кошти Господь дав, щоб тут було на їжу, на все це. І я залишився ще на 2 тижні. І в той день, коли я мав їхати додому, почалася війна в Україні. Війна почалася, і я не знав, що робити направду. Я був розчарований, що молюсь місяць о 5 ранку за мир в Україні, за припинення. Я навіть тоді ще не було цієї війни повномасштабної. Я так думав, навіщо? І в тому відео я розповідаю, навіщо їхати, вже війна така стала гібридна, всі звикли до неї. Але не знав, що така війна почнеться повномасштабно. І я зостався молитися. Почалась коли ця війна, то почав ще постити на хлібі і воді. Не пам'ятаю, скільки днів, але це було більше, ніж 46 або 47 днів, бо тоді пост був пізніше, ніж ця річниця була в цьому році. Раніше почався, а в тому році був пізніше. Ну і постив, бо молитвою і постом перемагаються війни, Марія каже. Постив і залишився тут без нічого, без речей, без житла, без грошей. Ну і так цікаво. Богу сказав, що я тут буду лишатись, поки ти мене тут будеш забезпечувати. Ну і Бог почав мене забезпечувати через різні методи. Також, як хто хоче прослідкувати, як це було, то програма «Штори» від випуску, як я сюди приїхав в Меджугор'я, і там далі коротко завжди є свідчення. Ну, а так вкратце скажу, що були різні методи, то люди давали просто на картку гроші. Ну, звісно, дуже мало, бо в Україні теж були тоді кризи, скажімо так, і гривні тут в Меджугор'я перетворюються на їхню валюту, і це є 1 к 20, тут таке євро все, ну, інші стандарти, інші ціни, і то було важко. Направду, дуже, дуже рахував так, щоб вистачало мені на хліб. Дуже боявся, щоб мені вистачило ще на один день і ще на один день. Але Господь давав на наступний день, вчив мене довіряти, <clears throat> що дуже важко, повірте, коли 2000 євро в тебе або 1000, або 300 євро в тебе в кармані, то легко довіряти Богу. А коли в тебе нуль <laughs> і тобі треба щось їсти, тоді вже інший рівень довіри починається. І на кожен день Господь давав. То знаходив просто гроші на вулиці, приклеєні до асфальту. Ну, різні способи були, неймовірні способи, як Господь забезпечував. І я зостався тут молитися. Потім Господь поклав на серце зробити цю програму. Марія говорить практичні речі. Я довго впирався, і в першому відео, в першій програмі можете подивитися, я свідчу, як це все починалося, як я знайшов цю книжечку, як вона мене знайшла, верніше. То перша програма ось тут, ну, ви можете знайти в плейлісті «Марія говорить практичні речі номер 1». Це просто. І там я розповідаю, як все почалося.
Ну і дуже багато є свідчень. Свідчень, на жаль, не на каналі, не відеосвідчень, а свідчень, які люди мені пишуть в приватні повідомлення, як Господь діє, перемінює, промовляє. Дуже дякую всім за свідчення ці. Дуже дякую всім, хто підтримував, підтримує і дотепер матеріально, фінансово, якось молитовно. Дуже важлива підтримка, тому що тут не є легко. Так, тут добре, особливо паломники, які приїжджають сюди на 3-4 дні, тут благодать і все. А коли ти тут живеш, то не є легко постійно витривати в цьому. Витривати і такий мати стиль життя, що я не можу ніде піти на роботу ніяку, бо постійно маю програму молитовну. І в тому дуже важко, дуже часто сумніви просто накривають. Сатана просто атакує, каже, що ти тут намарно проводиш час, що ти робиш, ти ніколи нічого не досягнеш і всього такого іншого. Тобто, ну, постійно це таке, що втрачаєш час, тут не розвиваєшся фінансово, не ходиш на роботу, не заробляєш кошти, не вкладаєш. Ну, тобто такі думки <clears throat> цього світу. Бо думки цього світу, я просто взагалі не знаю, що я тут роблю. І тільки духовний світ відкриває мені істину, навіщо я тут, для чого я тут, і що я тут роблю велику справу для Господа. Не для когось з людей, а для просто Господа. Господь мене сюди покликав не просто так, <clears throat> має якусь місію, має якісь призначення. І тому я просто слухаю голос Бога. Так, нелегко, нелегко, але й не так важко. Бо я є здисциплінований, вже багато чого пережив, навчився, є спортсменом, тому мені більш легко, скажімо так, кожного ранку прокидатися о четвертій, йти на молитву, потім йти туди, на Крижевац. Ну, зараз, коли дощ іде, то це просто жах, не знаю, дуже важко жити, коли дощі йдуть, а затягуються на 3 тижні дощі, то все заповільнюється, все просто життя немає. Бо Крижевац, коли при нормальній погоді це є 2,5 години, бо в мене є велосипед, дякуючи Богу. А коли йде дощ, я не можу їхати на велосипеді, і це перетворюється в 5 годин. І ви самі розумієте, що 5 годин туди, 4 години зранку молитви, 5 годин Крижевац, 3 години вечірня програма, і просто вже все, нема коли ще на тренування треба сходити на годину-дві, і все. І просто дня немає. І так направду важко. І в такі моменти питаю: Боже, дай хоч якийсь автомобіль, хоч уживаний, не треба мені новий, але дай хоч якийсь автомобіль, щоб хоч пересуватися трохи було ближче. Ну, але чекаю, чекаю, вірю, що Господь щось придумає на цей план. Або дощ зупини. <laughs> О, бо дощ вже лє і лє. Ну, але це так з таких поганих новин, скажімо. Але направду, ну, пішки ходжу, то теж добре для здоров'я. І хотів поділитися тим, що ці послання також будують мене, переживаю їх і дуже багато відкриваю для себе. Дуже багато відкрив в Марійній любові, цих посланнях. Дуже багато відкрив радості. Відкрив радості, миру. І дійсно, коли забрати ці всі негаразди, не фокусуватись на них, то тут є мир в серці, мир в серці, мир в розумі. І коли бачиш духовними очима світ, як Марія каже, робити практично, тоді всі ці практичні такі матеріальні речі відходять на інший план. Та вони потрібні, та матеріальні речі потрібні, особливо ті, які тобі служать. Якщо вони тобі не служать, то вони не потрібні. Я стараюся від цього позбуватися, все, що не працює для мене, то воно мені не потрібно. Я його віддаю або викидаю в мусорку, дивлячись, що то за речі. Ну і Марія навчила бути в такій легкості. Щоб зараз я взяв, міг рюкзак взяти і поїхати десь далі, то без проблем, бо я не прив'язаний тут ні до чого. Ну, і в цьому є така вільність, в цьому є така свобода. Ну а поки я тут лишаюсь вже один рік, точно я молюся непреривно кожного ранку, бо хоч я тут знаходжуся рік і місяць, то десь я від'їжджав в Фатіму, десь я мав пропуски в молитвах. І я так приблизно підрахував, що максимум місяць я міг би пропустити там по якихось обставинах, бо пропускаю я молитву тільки по якихось обставинах. Я вже казав, що не було ні разу, щоб я проспав. Тільки якщо я маю якусь іншу справу, там маму зустріти з вокзала, дівчину посадити на це, відправити в Італію. Ну і так, Господь мені дав красунечку, дівчинку тут таку, люблю тебе, Юля, чао. <laughs> І мою красунечку теж в надприродній неймовірний спосіб. Тут відео, в кінці відео є коротке свідчення, як ми познайомились. Далі я в Господа попросив, щоб він дав грошей, велику суму, доволі 1000 євро на кольцо, щоб я зробив їй пропозицію. І Господь дав також цю 1000 євро. Одна підійшла китаянка, дала мені 700 євро. Ну, просто так. Це таке свідчення, як Господь діє в фінансовому плані. І потім ще один хлопчина дав 300 І так склалося на 700. І направду я їх витратив на цей перстенок, на це кільце. Зробив пропозицію руки і серця своїй коханій дівчині, і вона погодилась, і, можливо, у нас буде весілля. Неможливо, а колись буде. <laughs> Колись через 3-4 місяці, не знаю. Ми ще поки все це думаємо так, ну, але в тому маю радість. Ну, і так Господь подарував кохання тут мені, бо я був один, було так важко самому, але я тримався. З Господом ніколи не є один, але з коханою дівчиною життя стало ще яскравіше. Тож маю тут таку радість велику, яку б я ніколи не заробив, не купив, не заслужив би. Вірю, це 100% переконаний, що це є від Бога, що Бог нас з'єднав. Отож були великі такі знамена, скажімо так, що можна книги писати. Ну і життя таке в мене тут цікаве. Цікаве, бо живу в чудесах, знаках і знаменах. Матеріально важко, так, не спорю. Важко думати, планувати щось на майбутнє. Зараз мені не важко, зараз в мене є сьогодні на стол, що накрити, особливо сьогодні, коли <laughs> є в мене буханець хліба, то дуже легко. Дуже легко. А коли думаєш на майбутнє, як забезпечувати сім'ю, як забезпечувати дітей, і в цьому ритмі молитовному жити, то я просто не знаю, кажу, Боже, ну як, це просто неможливо. Але вірю, що Господь знайде людей, які будуть підтримувати це, буде класти на серце людям, і люди будуть якось забезпечувати, дасть якийсь поштовх. Бо Бог казав, я все організую, я все зроблю, а от тільки треба чекати, не чекати на дивані лежати, звісно, а чекати в цьому режимі такому, режимі молитовному, де молюся в першу чергу за мир в Україні. І поки буде війна, ну, потребує Україна зараз цих молитов. І прямі ефіри, які я роблю, не для того, щоб просто було файно, прямий ефір в 5 ранку, а витрачаю на це кошти, інтернет тут не є дешевим. Це роблю для того, щоб ми, як спільнота, долучалися до цієї молитви і свої інтенції також приказували Марії. Бо дуже великі свідчення є, коли люди бачили, як ці всі прохання наші прям до неба уходять. Один такий священник духовний розповідав таке свідчення глибоке, що бачу, як ваші всі молитовні прохання йдуть прямо до неба, бо Марія їх прямо туди відсилає напряму. І це такі неймовірні, і через інтернет також Бог діє. Якщо Бог через інтернет сьогодні зціляє, буквально зціляє від раку, від різних хвороб, то чому він не міг чути ваші молитви через телефон, навіть якщо ви їх напишете? Повірте, для Бога нема, ну, такого дистанції. Йому, що я з вами тут говорю, що він тут, що він біля тебе стоїть. Тобто для нього все ми близько. Ми близько. І тому можемо з'єднуватись на цій молитві. Заохочую вас ділитися посиланнями. Бо Марія каже, не просто живіть ними, а ще й поширюйте. Поширюйте, діліться їми, розповідайте про це. Дуже багато людей не чуло про Меджугор'я, тож запрошую розповідати. Розповідати, ширити відео. Не заради того, що я такий красивий і потребую популяризації якоїсь. Ні, для того, щоб ми могли Марійне послання подарувати більшій кількості людей. Щоб ми могли жити ними, жити. А щоб жити ними, треба їх мінімум читати зранку, прослуховувати, продивлятися, виводити якісь практичні речі і практично переживати сьогоднішнє посилання, ну і так далі. І завдяки вам є вже 300-й випуск, не було би його, направду я Богу сказав, якщо хоч один день не буде 100 переглядів, то я закриваю цю програму, я не буду робити щось, кому нічого не потрібно. <laughs> Не хотів я довго робити це, ну, але Господь почав діяти, і зараз дуже вже такі великі просмотри, перегляди по тисячі. Ну, і я бачу в тому руку Господа. Бачу, що це є плідна справа. Дуже багато, я сказав, вже свідчень, які надихають просто. Тож пишіть, дзвоніть, якось підтримуйте. І в тому є таке натхнення далі розвиватися, далі рухатися в цьому напрямку. Не сходити десь з дороги, думати про де піти заробити гроші. Бо направду, ну, коли або то робиш, або то, тут уже не можеш роздвоїтися і так, і так робити. Або ти робиш щось заради грошей, або ти робиш щось заради Бога і для Бога. І є спокуса рекламу поставити на каналі. Повірте, є, і багато людей казали, да постав рекламу і будеш там щось мати, якусь копійку, але не хочу. Для мене це не є заробіток, цей канал YouTube, це є служіння. І я не можу поставити рекламу на на Марійній програмі. Бо це навіть не моя програма, це Марії програма. Я не буду ставити тут рекламу, щоб люди треш собі наматували перед тим, як послухати Богородицю. Ну, я не розумію тих людей, які на християнському каналі розповідають про Бога, але ставлять рекламу. В рекламі можуть рекламувати якісь речі, які, ну, грубо говоря, презервативи перед твоїм відео, ти це не проконтролюєш. Тому, ну, я не осуджую тих людей. Звісно, прикро, коли християнський контент починають монетизувати, то я просто перестаю дивитися його. Ну, я не можу слухати, зосереджуєшся на Бога, на якусь файну пораду, а тут тобі дві реклами по півминути або по хвилині, ще зараз вже такий дурдом починає робити, ну, тобто з цими рекламами. І я просто відмовляюсь переглядати такі відео. На жаль, дуже є файні канали, але із-за реклами я їх не можу переглядати, бо воно мені не йде. І я не хочу також монетизувати цей канал. Деякі відео, звісно, треба монетизувати, потребував, бо є такі люди, які просто копіюють контент і собі на канал виставляють, такі в лапках християни, котрі позбирали проповіді такі відомі різних священників, і собі канал зробили, монетизують його, і мають там підписників. І, ну, але вони нічого не роблять. Скопіювали, це як вкрали, знаєте, контент, і ще й поставили на ньому заробляють. І тому деякі відео, як Євангелія Царства, я поставив на мінімальний такий оверлой, що там така табличка треш вилазить. Треш — це сміття. Сміттєва така табличка, ну, але це захищає контент від того, що його інший хтось не буде монетизувати. Ну, і, бо прикро, коли ти їдеш, витрачаєш час, знімаєш це, ресурси, потім це все довга праця проходить, потім це все треба перередактувати, переформатувати, виставити на канал, а хтось собі скопіював за 5 хвилин, виставив і має. Ну, і в тому бачу таку теж потребу, щоб захищати деякі канали, деякі відео, контент деякі. Тому, якщо бачите якусь треш сміттєву таку штучку літаючу, то вибачте, то є захист, то не є <laughs> для того, щоб я заробив гроші. Ну, бо це є служіння. Вірю в те, що Господь має забезпечувати і піклуватись в інший спосіб, бо заробити на Ютубі може любий блогер. Якби я хотів заробляти на Ютубі, я би краще займався котиками. Котиками або якимось пародіями, або там, де люди падають, знаєте, такі відео, які збирають по 3-4 мільйони переглядів. Ну, але християнський контент для мене, здається, що мав би бути не монетизованим, без реклами.
Це моя думка власна, і я її притримуюся і буду притримуватись максимально. Скільки б не було переглядів на цій програмі, я її не буду монетизувати. Ну, якщо, звісно, її не почнуть красти десь <laughs> і переспродувати, так скажемо. Ну, але думаю, що ні, не такий я популярний, <clears throat> як ті люди, які крадуть контент і потім продають його. Бо рекламу, коли вам показують, це вам продають це відео. Бо ви повинні хвилину дивитися якийсь треш, якесь сміття в голову собі закладати. Це вам уже не дають відео в вільному доступі, це вам його вже продають. Ну, і я не можу це відео, бо це не моє відео, це є Марійне відео, не буду вам його продавати. Ну, на цьому все. Будуть, звісно, ще проекти штори. Все просто замерзло, бо не маю дуже часу. Бачите, коли дощ, то взагалі ні на що не маю часу. Просто мене немає. <laughs> Бо я дуже багато ходжу пішки, і це просто дуже виснажує. Наразі бажаю вам всім благословенного життя, радісного, щасливого. Будьте завжди благословенні, не втрачайте надію ніколи. Бог є посеред нас, Марія є близько завжди. Марія — це не є вигадка, не є якийсь культ, це є особа, яка є, і яка тут об'являється кожного дня, вона об'являється в Меджугорі і дає раз в місяць посилання. І, звісно, хто ще не читав книгу «Моє серце переможе», то заохочу вас знайти на ресурсі Світло Марії, купити можете і прочитати, як все починалося, всю історію Меджугор'я, як почалося ці об'явлення, як вони і далі, далі, далі. Дуже цікава книжка, дуже рекомендую. Витриваємо, витриваємо. Будьмо дітьми дійсно Марії, такими, щоб наша мати пишалася нами. Це таке найголовніше. Все інше можна відкласти на другі плани. Ставимо Бога на перше місце, живемо з Богом і будемо бачити чудеса, знамена і різні такі речі. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.